Доброго дня, магія Таро українською. Мене звати Олена. Про що хочуть попередити вищі сили? Два варіанти вибирайте. Ваша сигніфікація, перший варіант. Ви чітко розумієте, що щоб отримувати насолодження або бажаєте досягти саме благополуччя, достатку і побудувати партнерські стосунки, родину, ви будуєте плани і вже бачите перші результати відносно саме цього бажання, якщо в когось є таке бажання. Або ж все ж таки ви отримуєте задоволення відносно того, що перемогли ситуацію, обставину, переломний момент відбувся, коли ви не могли навіть надіятися на реалізацію або хоча б перші результати побачити саме позитивних змін в своєму житті або в родинному житті. Негатив змінився на позитив, це перші кроки. Це для вас невелика перемога, але вона значна, суттєва, тому що це результат, який не є, але результат. Про що хочуть попередити вищі сили? Навіть якщо в вашому житті відбулися неочікувані зміни, то задійте мудрість, авторитет. У вас є досвід, знання, можливо, хтось має і статус, але ви вже та людина, яка має фундамент, основу. І ви переможете і будете переможцем, хоча в певний період свого життя ви вже були в відчаї відносно того, щоб здобути або хоча б побачити перші результати. Світло в кінці тунеля.
Повинні позбутися саме тих негативних думок, або, можливо, навіть людей, структурувати і діяти. Не бути приземленим таким. Якщо хтось вам говорить спустись на землю, то це не до вас. Структуруйте, дійте. У вас достатньо ресурсів для того, щоб отримати саме той результат, якого ви бажаєте. Діяти, потрібно діяти. Абсолютно. У вашому варіанті тільки діяти. Ваші мрії збудуться. Ангельська терапія. Ангели допоможуть. Вони говорять, що предоставте їм заботи й тривоги, які у вас є, і дозвольте нести саме той негатив, який у вас існує. Вони вам допоможуть. Вони говорять про це, що підтримують. Вони розуміють, що важкий шлях до досягнення результату, який ви бажаєте досягти. Але дана підказка, дана інформація і карти говорять, що ви вийдете. Ви людина абсолютно та, яка повинна вірити в себе, повинна вірити в те, що завдяки своїй ресурсності ви здобудете, ви свої мрії зробите яв'ю. Закінчився важкий період в вашому житті, важка ситуація, коли ви навіть не могли і розраховувати на ці перші позитивні результати, які ви вже маєте на даний момент, або будете мати незабаром. Це перший варіант. Давайте подивимося другий варіант. Про що хочуть попередити вищі сили? Другий варіант, ваша сигніфікація. Ви наповнена, структурна, самодостатня, повна сили і енергії, і силу ви маєте недужу. І ви відчуваєте себе переможцем або переможницею відносно ситуації, обставин, які відбуваються в вашому житті. Ви не здавалися, здаватися не будете. Ви пройшли певний період трансформації і відчуваєте внутрішню цілісність, яку здобули. Але нелегко, тому що ви стали сильною, цілеспрямованою, і це говорить також і про деякі негативні моменти. Ну, тому що ви самостійна, самодостатня. Негатив, ну, я б не назвала це негативом з моєї точки зору, але з точки зору інших, ви сильна, самодостатня, і цього достатньо тим людям, які бажають вам маніпулювати і використовувати, але не вами і не вас використовувати. Їм це не вдасться 100%. Тому побажання їм залишити відносно вас навіть думки.
стосовно маніпуляцій вами. Ви переможець, перемагаєте і будете перемагати далі на шляху досягнень. Про що хочуть попередити вищі сили вас? По-перше, про те, що вони захищають вас. Помірність – це ще і захист ангела-охоронців вищих сил. Вони говорять про те, що вам надається шанс, вам надається можливість зцілитись, саме пройти ангельську терапію, позбутися негативних думок, в яких ви знаходилися в той період, коли ви не могли здобути саме того результату, якого бажали. Так, коли на вашому шляху існували саме ті криси, які не давали вам досягти бажаного, ті люди, які видавали себе не за тих, хто ви насправді є. І це все лише було із-за фінансового благополуччя. Тому що ви самодостатня, структурна людина, яка вміє заробляти і вміє досягати. Але ви, можливо, скажете, що ви звикли, що поруч з вами саме ті, які вас використовують, але до цього не потрібно звикати. В таких випадках потрібно проявляти силу волі й духу і відсікати спілкування з даними людьми. Навіть якщо цього потребує справа, то такі люди не повинні існувати в вашому просторі. А ми говоримо про те, що ви підпустили даних людей в свій простір. Тому й вони можуть маніпулювати саме даною ситуацією або маніпулювали даною ситуацією. Зараз то ви відчуваєте, що ви перемогли. А був той період, коли ви навіть і подумати не могли, що ви здобудете, що ви переможете. Порада від вищих сил. Божі дари. Ми, ангели, приносимо вам дари від Бога. Протягніть руки і прийміть їх. Процвітання завдяки розумному плануванню. Час зробити наступний крок. Оптимізм і оптимістичні плани збудуться завдяки саме тому, що ви будете працювати. І те, що ви очікували, ви отримаєте. Ви повинні рухатися далі, ви повинні вибирати шлях подальших дій, незважаючи те, що відбувалося. Ви маєте результат, ви досягли, ви переможець, і тому і вищі сили говорять вам, не зволікайте. Життя продовжується, вищі сили надають вам саме той результат. Якщо ви вкладаєтесь, якщо ви працюєте, незважаючи на всіх тих, які ховаються за масками та діють із-за спини, Це їхні справи. Кожен отримує по діянням. І в даному варіанті саме так і відбувається. Дякую, магії Таро української. До зустрічі!